Вітаю, дорогі друзі, і нарешті ми дібралися до п'ятого Far Cry. Пройшовши всі попередні частини Far Cry, я нарешті добрався до п'ятерочки і тепер хочу чесно розповісти, чи варто взагалі витрачати свій час на цю гру. Звісно, як завжди, я проходив гру на максимальному хардкорі і порівнюю і з першою, з другою, з третьою, з четвертою частиною. Так що давайте не будемо минути котові боби і почнемо, звісно, ми із сюжету. Але я не буду вдаватися в глибокі спойлери, бо все це треба самому пройти і відчути. Суть головна така. Вам доведеться зустрітися з такою родиною сектантів-фанатиків, які мутять якісь галюциногенні штуки із місцевих квітів-колокольчиків і називають всю цю діч блажжю. За допомогою цієї рідини чи газу, рідини, як це назвати взагалі, вони зомбують інших людей і вони становляться їхніми рабами або таким, можна сказати, зомбі, які виконують всі вказівки і трошечки, ну як трошечки, дуже дебело під кайфом. Це взагалі родина, троє братів, сестра, два брата керують двома різними регіонами і сестра третім. А найстарший брат, можна так сказати, це головний бос, так би мовити, голова всієї цієї сімейки. І вам доведеться з ними зв'язатися, розбиратися і робити вибір, що робити далі і який шлях обрати. Ось така основа, але деталі я вам не дам. Хай це буде сюрпризом для вас. Я вважаю, так і повинно бути. Тепер хочу плавненько перейти до самих регіонів і природи. Ну, краса просто неймовірна. Так що почнемо з самого першого регіону, це долина Холланд. Що я вам скажу? Це реально дуже красиве місце, і в цілому у грі є три основні регіони. І вони дуже схожі між собою, навіть можна сказати, що вони плавненько переходять один в одного, доповнюючи один одного. В долині Холланда переважають рівнини, широкі поля, річки, високі вишки, багато дерев, є навіть гори, які трохи виступають над рівниною, ну як трохи, дебело. Там є різні печерки, ферми, інші цікаві місцини, все це створює, можна сказати, неймовірний, класний, атмосферний шутер. Навірно, даже так. Як на мене, це саме той регіон, ніби суміш усього, що є на інших картах, тільки без такого відчуття запустіння, яке трапляється на інших локаціях. Наступний регіон – це річка Хенбейн. І, скажу чесно, рівнини тут взагалі немає, тут переважає гориста місцевість з деякими особливими відтінками. Є ліси, наче є трава, але вони вже не такі, як на рівнинах. Трава тут більш жовта, ніби якесь запустіння, ніби регіон десь підсох, висихає, при тому, що дерев наче багато, але зелений колір, знаєте, як тьмяний. Як на мене, це мій найменш улюблений регіон у грі, бо тут не відчувається якогось такого кайфу, що ловиш у першій локації. Гори є, є зелена трава, але вона якась не зелена, вона єлі-єлі, плюс в більшості це жовта і така помаранчева, я б навіть би сказав би, навіть трава. Річки тут є, але вони не особливо радують в цілому. Трішки такий сумний, унилий регіон, який мені не дуже припав до душі.
І, звісно ж, третій регіон – це гори Вейтейл. Цей регіон теж не дуже славиться рівнинами, я б сказав би, що рівнин тут майже також немає, але він трішечки красивіший за регіон річки Хенбейн. Принаймні, мені так здається. Бо хоч гори там і домінують, але зелені трави. І дерев все ж таки більше, і води також в цьому регіоні більше, ніж у другому регіоні. Саме через цю більшу кількість води загальна картинка виглядає, як на мене, краще і приємніше для ока і, ну, не так грустно. Трава тут теж частково жовта і помаранчева, але переважають все ж таки більш зелені відтінки. Особисто я все ж таки віддаю перевагу першому регіону, долині Холланд, бо вона мені здається найкращою, найкрасивішою і має свій такий особливий шарм. Другий і третій, ну, досить схожі між собою, але третій відрізняється великою кількістю води. Тож, мій порядок проходження завжди такий. Спочатку долина Холланд, потім річка Хенбейн і на десерт залишаю гори Вейтейл, це щось між першим і третім регіоном, того що якщо почати або закінчити навіть річкою Хенбейн, ну якось грустно. Ну якось грустно, поэтому я вибираю такий порядок проходження. Так, ну тепер давайте поговоримо про завдання, які нам ставлять у грі. Вони бувають різні, є основні сюжетні, є додаткові, які позначаються зірочками, а сюжетні позначаються таким міні-прапором Америки. Є аванпости, ті самі форпости, які ми звільняємо, як і в інших частинах Far Cry. В принципі, це кістяк, це база. І є ще така штука – тайники виживальщика. Це такі спеціальні схованки, які треба шукати, про них я розкажу чуть-чуть попозже. В основному ми будемо проходити сюжетні завдання і отримувати від цього кайф. Іноді будемо шліфувати додаткові місії, але я вам скажу чесно, не варто зациклюватися на всіх цих додаткових завданнях підряд, бо дуже швидко можна загнати себе якусь рутину, вони там доволі однотипні і не завжди приносять задоволення. Паралельно зі сюжетами ви будете просто захоплювати аванпости, у процесі проходження сюжетних завдань будете спілкуватися з різними персонажами, які покажуть вам, де знаходяться ці аванпости, і ви будете їх звільняти, це дасть вам певні бонуси. Отже, мій лайфхак такий. Проходьте сюжетні місії, отримуйте від цього максимальне задоволення, трохи доберіть додаткових завдань, щоб не нудьгувати, як то не нудьгувати, йолки-палки. І не забувайте захоплювати аванпости. Це от, ну, ідеальний баланс, як на мене. Тож, якщо намагатися взятися за всі додаткові завдання підряд, гра дуже швидко стане одноманітною, і мотивація доходить до кінця. Мотивації доходить до кінця, стане менше. <laughs> Так, я вам скажу. А що з приводу компаньйонів у грі? Це такі спеціальні або прості бійці, яких ти можеш знайти на вулиці. Странно звучить. А на аванпостах чи на інших місцях. Є спеціальні прям, а є самі обичні, які ви знаходите на любому аванпості. Відкривати їх будете поступово, просто іноді допомагаєш комусь звільнити церкву, ви там побачите на карті будуть спеціальні значки з цими спеціальними персонажами.
Іноді просто розвалюєш сектантів, знаходиш якусь собаку або щось таке. І кожен компаньйон з'являється через спеціальні завдання. Так що пробуйте, експериментуйте, дивіться по карті, ви там зразу побачите. Бувають різні компаньйони, є просто собаки, є спайдермени, хотів сказати, є снайпери, є авіація, є прості бійці з автоматами, яких можна знайти на аванпостах. Але скажу чесно, навіть спеціальні компаньйони, які б вони класні не були, ви відкриваєте їх поступово, і на хардкорі вони дуже слабкі. Ну, це просто піпець. Тобто прилітає якийсь компаньйон на літакові, його там практично зразу мінусують. Приходить якийсь компаньйон вообще звичайний, вступає в бій, там буквально, ну, менше хвилини і його виносять. І все. Тобто вони максимально слабкі. Оце, звісно, печаль. Так що використовуйте фішки саме цих персонажів, у них є унікальні навики. І хто особливо любить по стелсу працювати, можна скомбінувати свої стелс-навики із стелс-навиками з ваших компаньйонів, і це буде круто. То, що вони будуть потихонечку работать, в тишині, як то кажуть, і їх не замінусують. Оце, як на мене, найкращий варіант. То, що в відкритій такій конфронтації, відкритій стички їх валять прям моментально практично. Наступне, що хочу згадати, це навички, перки, як їх правильно назвати. Я не буду зараз розповідати, що кожен перк окремо значить, тож їх дуже багато, і вони всі під різні стилі гри. Хтось любить стелс, хтось лупашить усіх направо і наліво, тож навички треба підбирати відповідно до свого стилю гри. Да. Але від себе додам одну чітку пораду: одразу прокачуйте додаткову кобуру. Це додаткова кобура і колекціонер зброї. Найпотрібніші навички. З ними ти зможеш носити з собою 4 одиниці зброї, а це, вибачайте, вже серйозно. Ти якби серйозний штрих, можеш взяти пістолет, автомат, лук і гранатомет, щоб трошечки пошаліть. Так що повний комплект, як на мене, на всі випадки життя. Все решта вже якось кому як зручно. Хтось бере перки на стелс, хтось там на витривалість, хтось там на ремонт, на якийсь ремонт, чи на здоров'я, чи ще щось. Ну, в общем, подивитеся, розберетеся і під свій стиль гри підберете. А для тих, хто реально задротить, да можна влупашить всі навики, да й не заморочуватися. <laughs> Отак вам скажу. Ну і, звісно ж, наступне – це випробування. Але не плутайте, це не окремі місії, які будуть у вас десь в квестах світитися. Це такі собі внутрішньоігрові досягнення, які вам просто рахуються автоматично за певні дії. А ну, там замінусували ви там певну кількість ворогів за допомогою гранат. Опана, получаєте бонус у вигляді додаткових очків до навиків. І за допомогою от таких от випробувань, які ви знайдете в окремому вікні, ви зможете закрити дуже швидко, закрити повністю усі свої навики і стати прям лютим типом. І отут давайте пару слів розкажу вам про хардкор, бо в цілому моя філософія грати на хардкорі.
Так, вороги є. Так буває, що авіація летить, приїжджає якесь там підкріплення 2-3 машинки, по пару тіпів у кожній. Але якось хардкор не хардкорний. Не валять тебе по жорсткому, нема такого, що ти думав, блін, ну це просто капець, ну нереально пройти. Не хватає жорсткості, ну капець. Хотілося б, щоб противник був агресивніший, щоб було більше гранат, техніки, самольоти, тобто авіація, щоб реально прям навалювала. Щоб прям почувствував, що тебе кошмарять як треба. Дуже странно звучить, я просто люблю хардкор, ну нормальний, хороший. Так що, як на мене, грайте на хардкорі, не партеся. Да, є один нюанс. Після першого проходження гри відкривається ще один додатковий хардкор. Він уже має більш серйозні, як то кажуть, шанси стати реальним хардкором, але, чесно кажучи, я його не грав. Я знаю, що є така штука, як нова гра плюс з увеличеним хардкором, але стандартний базовий хардкор, який ви можете вибрати відразу, він слабий. Він слабий, реально не вистачає жорсткості. Але я просто не любитель проходити два рази гру прям підряд. Ну це прям капець. Прям капець. Так що вибирайте хардкор, не партеся і кайфуйте. Потихеньку переходимо до механік боя, додамо трошечки про стелс, бо воно одне з другим пов'язано. Так що є різні види зброї. Я вже протестував майже все: пістолети, автомати, кулемети, гранатомети, снайперки і тому подобне. І скажу так, все стріляє стабільно, нема такого, щоб такі прям вибивало приціл чи щось сильно задиралось там ствол. Автомат як автомат, пістолет як пістолет, не скажу, що прям сочність якась відчувається, але й немає якогось там перебора. Тобто видно, що попадає, видно, що хорошо стріляє, нема вау-ефекту, але нормально. В принципі, середненько, все класно. Але є один нюанс снайперської гвинтівки. Як на мене, трошечки недоработано. Або то я так граю, або то лижі не їдуть, як то кажуть. Треба трошечки попрацювати на відстані із снайперською гвинтівкою, не вистачає якоїсь стабільності, хоча є можливість затримати дихання, але на відстані там ті самі 100 метрів я просто не можу попасти типам в голову, понімаєте? Тобто, або то я такий кривий, чи що, непонятно. Тупо 100 метрів, плюс-мінус, я не можу попасти. Я стріляю і мимо, стріляю і мимо, і навіть затримую дихання. Не вистачає якихось чи сошок, чи може якоїсь більш стабільності. До речі, не можна лягати. Оце дуже великий мінус, як на мене. Додали б можливість лягати і додали б сошки до гвинтівок. О, я думаю, б стабільність була получше, було б покруче. Але так, в принципі, по-обичному. Ну і декілька слів про стелс, що я можу вам сказати. Стелс тут є, він працює, але без фанатизму, можна реально пройти ззаду, можна когось тихенько зняти. Лук працює, глушак працює, можна зачищати цілі участки, аванпости повністю по стелсу, не піднімаючи тривогу, і взагалі ніхто не заметушиться. Хоча вони іноді дергаються, знаєте, такі якісь странні ребята. Але в цілому вам зарахується те, що ви пройшли по стелсу, так що з цим все працює.
Реально нічого додати. Лук працює, глушак працює не як в житті, як в ігрі, реально тихо знімає. Є стелс-компаньйони. Ребятки, умієте по стелсу проходить, все буде, все єсть. Я просто люблю по стелсу проходить, но не вмію. Я просто гашу їх і все. Ну і от ми добралися з механіки бою до стволів. Давайте поговоримо про стволи Far Cry 5. Да, першим ділом є такий собі окремий відділ самої зброї із зірочкою. Це преміум зброя, є такі розмальовані гвинтівочки, якісь там улучшені. Але я вам скажу так, мій чисто совет, не лізьте туди відразу, бо це як читінг. Якщо ви тільки почали гру і візьмете 50-й калібр, якусь снайперську гвинтівку із зірочкою, у вас якась там АРК перед цим була, а ви вначалі берете 50-й калібр. Ну, це реально ламає гру. Ви одразу будете ваншотити усіх, а кайф уже поступово відкривати зброю, він просто упаде, пропаде і все, і капець. Того не заморачуйтесь із цією зброєю зірочкою. Коли відкриєте основну зброю, тоді візьміть якийсь там скін, який вам понравилося. Не спішіть із цією зірочкою, взагалі забудьте про неї поки що. Тепер по категоріям зброї. Ближній бій. Кастетики, бітики, ломіки, стандартний набор юного джентльмена, пістолети, дробовики, пістолет, кулемети, коротше, пістолети, кулемети, автомати, калашики, аерочки, снайперські гвинтівки, як звичайні, так і 50-й калібр, кулемети, звісно, луки є, гранатомети, вогнемети, тобто все, що душі, як то кажуть, буде угодно. А, ну і пару вудочок теж валяється, щоб на рибалку сходити. Нічого більше додати, реально. Давайте я вам ще розкажу про апгрейд цієї зброї. Все ж таки почали поговорити про зброю, правильно? Є певні речі, які можна прокачати. Не буду прям глибоко погружатися, це все діло, для того, щоб теж це для вас був кайф, для того, щоб ви це все ізучили. Беремо якусь там мерку, ми можемо на неї навісити новий розкрас, покрасити її там в певні скіни, можемо поставити новий приціл, як якийсь там коліматор, як і 4-6-кратний прицел для того, щоб іздаліка когось гасити. Також є глушачки, там круглий і прямокутний, який вам нравиться, і увеличені магазини. Да, нема сошок, нема якихось там супербарабанних магазинів і тому подобні вещи. Мінімальний базовий набор, от, як то кажуть, юного фаркрайщика. В принципі, хватає. Можна було б, конечно, додати кучу різних обвесів, але і так, як на мене, Far Cry 5 з цього приводу дуже сильно виіграє по сравненню з другими іграми. Тобто тут все отлично, все класно. І так, зброю ми взяли, обвес наложили, ну а чим же нам стрілять? І тут Far Cry 5 дуже приємно, як на мене, нас дивує, того що, як на мене, це саме лучше рішення. У нас є різні патрони, різні приблуди. Давайте подивимось. У нас є аптечки базові, у нас є бронежилети, у нас є різні гранати, димовушки. Я взагалі не представляю, хто димовушками пользується, я ними ні разу не пользувався, взагалі не представляю, як ними нормально пользуватися. Я в основному реально просто заходжу і всіх гашу. Отак, є ножички, які можна по стелсу працювати, але У мене на мишки колесико не работає, поэтому я не стелсю. <laughs> Є динаміти, є молотові, є сішки 4, все, що надо, як то кажуть, для юного піромана. І саме красиве, саме лучше — це боєприпаси для гвинтівок. Є звичайні патрони і є бронебойчики. Ну, бронебойчики для пістолетів, для автоматів, для пулеметів, для 50-го калібра — це одне. Саме лучше, ну, це одне із лучших. Спеціальні стріли з вибухівкою і касетки, касетні заряди для РПГ. І обичні, і зажигаючі, що ви понімали. Це просто що-то неймовірне. Ви можете цілі угрупування сектантів просто розносити в щепки. От як на мене, цієї штуки не хватало в інших частинах Far Cry. Різні типи боєприпасів. Це прям максимально класна вещь, так що пробуйте, експериментуйте, рекомендую. Ну і після того, як ми закупилися пушками, як Арнольд Шварценеггер у фільмі «Команда», чи як там правильно називався фільм мого дитинства, ох і хороший був. Але, ёлки-палки, у нас ще є одяг. Нам голим ходить нельзя. Але, чесно кажучи, граєш ти від першого обличчя. Та яка різниця, в чому твій персонаж взагалі одягнений? Ти взагалі не бачиш його, бачиш тільки тоді, коли тебе завалили, і то там на секунду буквально. Да, є костюмчики, є там костюмчики з попередніх частин, ти там можеш лютим типом виглядати, є різні приколясики, масики, штанішки, курточки, перчаточки, зачосочки і тому подобне. Але це все для галочки, це все, якщо вам, в принципі, подобається, напевне, там перчатки, якщо одягнеш перчатки, ти, по крайній мірі, тільки перчатки будеш і бачити. Але якщо прям фанат кастомізації, вам хочеться вдягтися, от, як там, чувачок із третьої частини, да без проблем. Одягайтеся. Для вас така штука є. Ну і переходимо вже, звісно же, до транспорту. Ох, як цього тоже капець не хватало в попередніх частинах. Я думаю, якщо в третій частині зробили таку штуку, або якщо буде продовження третьої, або якийсь там ремейк, ремастер, чи як воно там називається, третьої частини, якщо вони добавлять стільки такого транспорту, це буде люто. Перше, що хочу почати, це авіація. Переходимо із землі на небо, як то кажуть, як би це не звучало, ну да ладно. Є дуже декілька приємних моментів. Це вертольоти і літаки. Не буду прям сильно углублятися це все діло. Скажу вам так. Є вертольоти, дуже класні, дуже отлічні. Є обичні там цивільні вертольоти без пулеметів і без різних ракетометів. Можете політати, покайфувати. А є сильно заряджені пулемети, сильно заряджені вертольоти із пулеметами або з пулеметами і ракетницями. І можете реально розвалювати всіх з висоти. Перше. Друге, самольоти. Лютейші самольоти також із пулеметами, також І з ракетами, також з бомбами, щоб ви понімали. Ви можете пулеметами загасить, ракетами завалить і бомбами забомбить, щоб ви понімали. Всі три компонента як надо. Я не буду углублятися, показувати там прям капець, як воно туди-сюди. Пару кадрів буквально, самі побачите, самі кайфанете. Так, і тепер спускаємося з небес на землю, погнали по машинам. Є різні види транспорту. Звичайні колимаги, квадроцикли, джипи, трактори, фургони, фури і всякі інші вантажівки. Тож не буду загострювати увагу, щоб теж була для вас така невеличка тайна, але скажу так. Є пулемети на тачках, є ракети на тачках. Думаю, всім це сказано і можна теж дебело погасити. Ну, а щодо управління, воно дуже просте, дуже класно. Якщо не помиляюся, в інших частинах теж така сама штука була. Це дріфт. Да, є ручничок, який працює, і ти можеш входити в поворот з дріфтом. І я вам скажу, це просто крута штука. Далеко не кожна ігра з гонками. Ігра з гонками. Коротше, не кожні гонки дріфтують так, як Far Cry. Так що завалюйтеся, беріть тачку неонову, чи якусь обичну, чи якусь фуру, яка вам подобається, і можете всіх розносити. Ну і, звісно ж, у грі є дуже багато води, а якщо її дуже багато, то не треба забувати і про лодки. Да, тут така цікава штука, що окрім звичайних лодок, в місцях, де ви можете взяти ці лодки, є ще гідроплани. Вода, повітря в одному флаконі, як то кажуть. Так що, що ми маємо? Тут є прості лодки, є морські мотоцикли, є лодочки з кулеметками, з пулеметом, пулемети, кулемети, ух ти, йолки-палки. Звичайні гідроплани без зброї і є заряджені гідроплани, на минуточку, які валять з пулемета, які валять ракетами, які валять бомбами. І не просто бомбами, а касетками. Так що можете взяти і навалювати по конкретному. Так що не партесь, вибирайте, що вам подобається. Як на мене, це люта фішка, якої не вистачало в попередніх частинах. По крайній мірі в третій, в четвертій. А якщо в третю це додали, це взагалі був би просто шедевр. Записую вже третім дублем про рибалку. Давайте поговоримо все ж таки про неї. Дуже коротко. Я не фанат рибалки в грі, але вона єсть. У житті, звісно, мені подобається більше, але все ж таки. Що ми маємо? Є різні вудочки різних рівнів, і ці вудочки дають вам можливість спіймати або якогось звичайного бичка, або конкретну махіну. І за конкретних махін вам можуть давати бабки, ви можете продавати ці рибіни, або можете ставити рекорди, і за це вам будуть давати, відповідно, очки навичок. Але, чесно, ну, якщо ви любите, то пробуйте. А я просто не хотів витрачати на це час, навіть ставити якісь там рекорди, якісь ачівки, чесно кажучи, мені на це все одно, але якщо ви кайфуєте від цього, то воно є, беріть, кайфуйте. Ну і, звісно ж, якщо у нас є рибалка, то є і охота.
Що по поводу охоти? По сравненню з предыдущими частинами дуже сильно все помінялося, тому що раніше ми займалися охотою для того, щоб знайти побільше шкур, для того, щоб зробити кобуру одну, другу, для того, щоб зробити собі мішки, де ми будемо хранити всі боєприпаси, стріли, колчан для стріл. Зараз такого немає. Ми просто охотимося так само, як і з рибою. Для очків навиків і для того, щоб продати шкурку і заробити бабла. В принципі, все, що рибалка, що охота, чисто ваше задоволення і заробити якісь там ачівки і очки навиків. Більше нічого. Ну і тепер же, звісно, я, як обіцяв вам, розкажу про тайники виживальщика. Це пошук схрончиків, які називаються тайник виживальщика. В чому суть? Дуже корисні штуки, які дадуть вам і гроші, і очки навичок. Їдеш дорогою, бачиш, як сектанти гноблять когось. Ти їм допомагаєш. В смислі, не сектантам, <laughs> відбиваєш жертву. Над ними з'являється знак діаманта над цими людьми, яких ти спас. Це сигнал, що можна з ними поговорити, і підходиш, вони розказують, що десь неподалік є схрон, дають координати, і в тебе на карті появляється такий значок діаманта. Ти йдеш туди, приходиш, там пишеться якесь завдання, якась загадка, ти його рішаєш, десь кудись піднятися, десь опуститися і тому подібні речі. І там знаходиш бабосики і знаходиш очки навиків. Дуже полезна вещь, рекомендую, особливо на начальному етапі, це просто класно. Трошечки баблішка підзаробиш і очків навиків. Я, в принципі, більшу половину очків навиків так і заробив, так що рекомендую. Ну і на фінал скажу вам так. Та не заморачуйтесь, просто грайте і кайфуйте. Якщо подобається рибалка, займайтесь рибалкою, мисливство, да ловіть ви цих звірів. Хочете працювати по стелсу без проблем, візьміть глушак, лук, покличте компаньйона або в кооперативчику з кимсь і тихенечко мінусуйте врагів. Або якщо хочете валити люто, як я люблю, то що я дуже люблю стелс, але всіх гашу. Беріть гранатомет з касеточками і розвалюйте аванпости повністю. Головне, отримуйте задоволення і не затягуйте занадто довго. Бо якщо ви почнете виконувати всі додаткові завдання, всі-всі без винятку, то до кінця гри просто втомитеся і все стане одноманітним, і бажання проходити просто закінчиться. Тож проходьте сюжетні завдання, кайфуйте, виконуйте трошечки, шліфуйте додатковими, шукайте тайнички виживальщика, звільняйте аванпости, але не перетворюйте це на рутину. Просто кайфуйте. Грайте так, як вам хочеться, і не слухайте нікого. Це все. Так що підписуйтесь на канал, заходьте на стрімчанський, я стрімлю кожен день. Ну і пишіть же, звісно, коментарі під цим відео. Нормальний відос чи, ну, говнішко. Може, треба щось поміняти, а може, взагалі не моє. Пишіть, що думаєте. Завжди радий коментарям.